Доброго дня! Вітаю вас на каналі Радість в дрібницях. Сьогоднішнє відео дуже коротке. Я монтую його на телефоні, бо не в змозі зараз монтувати на комп'ютері. Всі знають, яка зараз у нас проблема з електроенергією. Хочу вам показати, продемонструвати статуетки, а також підсвічники, які є в вінтажній крамничці у місті Козятині. Дуже гарні, оригінальні, скляні, фарфорові статуетки різних років виробництва. Майже все вінтаж. Штофи ось такі української стилізації. Дуже милий слоник. Це просто огляд. Власниця крамниці пані Руденко Ірина. Я просто демонструю ось ці оригінальні речі. Подивіться, роздивіться, може, комусь щось сподобається. До побачення. Дякую за увагу.